Привіт! Проводжу короткий тест об'єднання кількох мікроінверторів для того, щоб можна було їх подати сюди на, на інвертор. І показую, як це так робити не можна. Я зробив це виключно для тесту. Значить, бачите, по-хорошому ж треба об'єднати було ці затискачі, так, один і другий. Ну, я ж кажу, я це розумію, що так не робиться, але я це зробив для тесту на, на п'ять хвилин. І потім зніму все назад, і потім треба буде перекомутувати як положено. Так от, бачите, тут поєднані, значить, це, ці два проводочки, це у мене йдуть, ну, земля окремо пішла, так, само собою, на свою шину. Але це у мене йде від мережевого інвертора вітрячного, від цього синього. А це йде подача три фази і окремий нулик, тому що Deye має створити мікромережу мережевому інвертору, це Huawei. Він зараз включений на подачу сюди, і подається воно все в цю сторону, так? І дивимось. Дивимось, дивимось. Ну, приходить сюди дофіга. При цьому, що у нас однофазний мікроінвертор працює тільки по одній фазі, а трифазний, ну, він класично по трьох фазах якби працює. І все якби чотенько відпрацьовує так, як треба. От, бачите? Все розменеджується як слід, без жодних проблем. Значить, от. По режиму воно все, все чітко. Так, як має бути. Значить, цей тест вважаємо успішним. Це говорить про що? Що декілька е, інверторів мережевих або мікроінверторів теж мережевих можна поєднувати на один вхід е, GEN-port гібрида Deye. Отак от.